Тріск рації розірвав тишу, терміновий і вимогливий. Авдіївка потребувала підкріплення. Росіяни наступали з усіх сил. Кожен доступний підрозділ мав мобілізуватися, щоб утримати лінію фронту проти наступаючої хвилі. Бійці засуєтилися, метушливо готуючись до невідомого. Перевіряли зброю, двічі віряли спорядження, писали поспіхом листи рідним на клаптиках паперу. Важкість ситуації повисла в повітрі, задушливою ковдрою передчуття та страху. Вантажівки загуркотіли, їхні двигуни ревли у тиші перед світанком. Фари прорізали передсвітанкову темряву, висвітлюючи похмурі обличчя солдатів. Кожен чоловік ніс у собі усвідомлення того, що ця поїздка може бути його останньою. Страх відчувався у тісних стінах вантажівки. Проте серед тривоги була сталева рішучість, відданість своєму обов'язку та один одному. Вони були солдатами, і це була їхня боротьба. Дорога до Авдіївки була підступною, пошрамованою обстрілами та всіяна залишками минулих боїв. Вантажівки підстрибували та тряслися, кожен поштовх був суворим нагадуванням про небезпеку, що чатувала попереду. Солдати їхали мовчки, їхні думки були сумішшю страху, рішучості та туги за домівкою. Коли вони наближалися до місця призначення, далекий гуркіт артилерійського вогню служив похмурою прелюдією до битви. Яка Серед чоловіків цього загартованого підрозділу виділялися дві постаті – Лорд і Бабай. Лорд, молодий новобранець з очима, в яких відбивався тягар світу, вже був ветераном незлічених перестрілок. Він бачив більше смерті та руйнувань за свій короткий час на фронті, ніж будь-яка людина мала б побачити за все життя. Бабай, сивий командир із золотим серцем, ніс відповідальність за життя своїх людей на своїх плечах. Бабай зустрівся з іншими командирами після прибуття до Авдіївки. Атмосфера була напруженою, повітря густе від сигаретного диму та тягаря відповідальності. Розгортали карти, обговорювали плани тихим голосом. Кожне слово, кожен жест говорив про серйозність ситуації. Кожен знав, що доля Авдіївки, а можливо й усього регіону, лежить на їхніх плечах. Лорд спостерігав з Бабаєм здалеку. Його молоде обличчя було позначене серйозністю, що не відповідала його віку. Він бачив тягар командування, що відбивався на обличчі Бабая, безсонні ночі та постійне хвилювання за своїх людей. Лорд, хоч і молодий, розумів вагу цієї відповідальності. Він бачив, як це впливає на людину. Він бачив це у дзеркалі. Наказ надійшов, коли перше світло світанку забарвило небо у відтінки сірого та фіолетового. Атака на світанку. Бабай передав інструкції своїм людям.